Всім привіт! Ви на каналі Гриби Монети. Інтернет-магазин від НБУ буде продавав 26.12 такі монети, як ви бачите зараз на даному екрані. Це країна супергероїв. Дякуємо волонтерам. Можливо, буде ще одна монета. Нова якась. Ціна даної монети 98 гривень. Тираж 50 тисяч. І також буде в продажі українська мова і рік дракона. Це буде все 26-го. І, можливо, ще нові монети якісь викине Національний банк. Побачимо. Вони можуть робити різні несподіванки, так що вірити їм немає як. Всім дякую.